Масові розстріли в школах.
Настав час викрити ще одне жорстоке і цинічне злодіяння міжнародної мережі терористичних антикультових угруповань та їх ідеологічних наставників. Складно уявити, що саме ці злочинці виявилися архітекторами одного з найстрашніших явищ в сучасному суспільстві.
Ох, боже мій. Боже мій.
Стрілянина в середній школі в окрузі Броуард.
Масова стрілянина в початковій школі.
Стрілянина в школі Ковенант.
Стрілянина в початковій школі Сенді Хук.
Найубивча стрілянина в історії С Ш А.
Найстрашніший масовий розстріл в історії.
чотирнадцять учнів.
сімнадцять людей були вбиті.
двадцять сім жертв, двадцять дітей, сім дорослих.
тридцять три загиблих, двадцять дев'ять поранених.
Всього, наскільки мені відомо, тут загинуло п'ятнадцять осіб, дванадцять з них.
Загинули троє маленьких дітей, а також троє працівників адміністрації.